Жовтими номерами і емблемами. Отже, голкіпер команди Kim Team, перший номер, зараз небезпечний м'яч залітає в сітку воріт Арсенала на Арсеналу Герман Володимирович. Знову атака Kim Team, знову удар з правого флангу. Пелюшко Юрій закинути за комірець голкіперу Kim Team, але удар не те, що не вийшов. А зараз небезпечно, вихід 1 на 1, удар і... Ну і що ж ми бачимо? Зараз майже всі футболісти обох команди, м'яч все ж таки залітає в сітку воріт Арсенала після розіграшу від воріт для Арсеналу. Юмаков вводить, і там одразу ж пресинг, і небезпечно обіграє і 11 номер. Простріл небезпечно, там хтось із футболістів підставляє ногу, захисники Арсенала таким чином виносять м'яч. І дивіться, що робить. Дивіться, що робить 11 номер Николайчук Олександр. Kim Team, можливо, трошки молодше, а футболісти Арсенала так, більш така вікова команда. Тому можна знову просто через центр поля простріл і 6-0. Можливо, якось склад змінити, ну, щоб вирівняти якесь становище в цьому поєдинку, ну, просто гармата залітає.
Чекаємо на другий тайм цього поєдинку. Чи спроможні футболісти Арсенала на щось в цьому поєдинку? Навіть перепасовується вже в чужому штрафному майданчику і удар з далекої відстані. Відзначається 21 номер
Мяч катаем, парни, 3-1.
суперник.
3-1, катаем мяч.
Просто, да, шалені швидкості.
Дай ему! Да дай, Олежка, хай заб'є.
Рознюк там розігрує партнером. І в цьому моменті зараз ні. Герман Володимирович теж втрачає м'яч. І знову момент. І зараз просто фантастика, як це м'яч не. Там Антон Єрмаков намагався наздогнати цей м'яч. Ну, не вийшло у нього. Знову розігрують довірно футболісти Kim Team, питаючи футболістів. Так, і що ми бачимо? Все ж таки 10-й м'яч залітає. Але чи хотілося б, можливо, футболістам Kim Team зберегти свої ворота сухими у цьому поєдинку зараз? І лунає фінальний свісток цього поєдинку, все ж таки сповіщаючи, що Kim Team розпочинає з розгромного результату, з розгромної перемоги. Цей